Сьогодні консультували пацієнта зовсім молодого віку, двадцять років, із скаргами на болі в нижніх кінцівках, зміну кольору шкіри, синюшня, бліда шкіра, відчуття викручування кісток суглобів. На капіляроскопії за технологією судинного скринінгу ми побачили досить цікаві речі. Є проблеми з кровопостачанням і по верхніх, і по нижніх кінцівках на рівні мікроциркуляції, однак дуже чітко видно, що справді мікроциркуляція в нижніх кінцівках страдає набагато більше. Спеціально демонструємо фотографії зображень із технології судинного скринінгу, де чітко видно кровонаповнення в нігтьовому ложі пальців верхніх кінцівок більш-менш нормальне, в нижніх кінцівках практично відсутнє. Не раз пацієнти самі дивуються, думають, що, можливо, апаратура не працює чи щось недостатньо видно, а насправді це проблема саме капілярів, мікроциркуляції в тих чи інших ділянках тіла. Робимо висновки. Однозначно рекомендуємо до обстеження повністю регіонального судинного басейну верхніх і нижніх кінцівок і шукаємо шляхи, як допомогти пацієнту. Ще раз наголошую, двадцять років вік. Занадто юна судинна патологія пішла зараз.